Чи дуже любила сього Михайла? Здається, що дуже, коли досі тремчуся. Всю мене мороз проходить, як його згадаю. Здається, що дуже. А може, більше боялася, ніж любила. Ох, сила у нього вола за роги схопить і об землю кине. Господи, таких, як мій, ніщо йому, двох в одну жменю. Поглядом своїм наскрізь проходить, як розпеченим дротом. Ох, та й боюся його зараз, як найтяжчого ворога. І, певно, як він за нас узявся, то зітре на порох, знищить, зруйнує. Чи хіба ж мій чоловік зможе боротися з ним?